Не слова, а справи мають прикрашати людину. Даний вислів можна дуже часто почути, але не завжди він застосовується на практиці. Особливо в розріз вище згадане твердження йде після виборчих кампаній, коли кандидати в депутати будь-якого рівня, отримавши бажаний статус, майже відразу забувають про обіцяні золоті гори та молочні ріки. І лише одиниці дотримуються даних землякам обіцянок. До таких людей, які тримають своє слово, без вагань можна зарахувати мешканця Калаглії, керівника товариства «Золотий фазан» Чумака Дмитра Федоровича, який віднедавна став ще й депутатом Овідіопольської районної ради від аграрної партії. До Дмитра Федоровича у селі й раніше відносились з повагою, адже ж, будучи приватним підприємцем, він ніколи не відмовляв односельцям у допомозі. А зараз і тим паче, оскільки, отримавши новий статус, Дмитро Федорович намагається по максимуму використати свої можливості у вирішенні проблем громади. У списку нагально вирішуємих проблем районного депутата під номером один опинилася місцева амбулаторія, приміщення якої в не найкращому стані і сьогодні. Амбулаторія відкрилася ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, і відтоді в ній мало що змінилося. Безперечно, що час не пощадив будівлю. В першу чергу це стосується даху закладу, який протікає і вже давно потребує капітального ремонту.
Крыша у нас течет. Обидно за это здание, которое вот-вот рухнет. А мы идем вперед, хотим красивую крышу, красивую амбулаторию. Ремонта здесь не проводилось с того дня, как открылось. Все то, что мы делаем, мы делаем, делали своими силами. Где-то подкрасим, купим, где-то подмажем, все сами. Фактически такого нет. Один раз ремонт нам сделали, это было четыре года назад, по-моему, где-то. Поменяли линолеум. И с нашей своей собственной помощью мы обращались в Старому. Там, спасибо, нам дали два окна. Керамика дала нам одно окно. Чумак был отец еще нашего этого. Він нам дал три окна. Вот так по кусочку ходили и собирали, клеили нашу амбулаторию.
Тож питання капітального ремонту даху ще й досі лишається відкритим, але були інші важливі проблеми, які потребували першочергового вирішення. В цьому списку опинилася і електрика. Ні, світло в будівлі було, зазначають працівники медичного закладу, однак через якісь несправності не у всіх кабінетах. Зокрема, фізкабінет був без світла.
Здесь не было света вообще, вот сделали, теперь он купил нам новые лампы, привез электрика. Электрик нам вот это все провел, сделал. Он работал здесь целую неделю по всей этой. В физкабинете не... Физкабинет работает, видите, у нас защита стоит вот эта, работает только от блока. Но этот блок постоянно держать нельзя включенный. Но когда надо, мы включали блок. Здесь у нас были, мы самостоятельно включали лампочки, делали, конечно, нас хотели оштрафовать за это, но в темноте сидеть нельзя. За счет этого мы и сидели так. Вот. Сейчас мы все убрали, приготовили, как говорится, чтобы пожарные к нам не придирались. Да, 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 стараемся этого. Ну, также не было это света, и на улице не было, от нас не горел свет, в коридоре он нам сделал, в кабинетах других сделал, в э, котельне провел свет, сделал.
Ну, в амбулатории свет есть, в некоторых розетках нету. Там, видимо, где-то замкнуло. Мы этого мало чего понимаем, мы не электрики. Вот. По ходу даже можете посмотреть, у нас поверху, видите, вот он пускает поверху, потому что где-то оно пробило. Вот. Вот так вот мы самостоятельно что-то делали. Сейчас нам все сделали. Во всех кабинетах есть свет, во всех розетках есть свет.
Проте лише світлом допомога Дмитра Федоровича не обмежилась, зауважує наша співрозмовниця.
Обеспечил нас бумагой, канцтоварами, то, что необходимо, которое нам никогда никто не давал. И порошки он нам дал, и швабру он нам дал, все, что это. На... Поставил еще окно аварийное, в которое мы боялись, мы его клеили, заклеили, оно вот-вот развалится. Оно уже стоит на месте. Правда, нам еще дали ксерокс, слава богу, но это дал нам Солток с нашим главным врачом. Это очень большая помощь к нам, потому что мы всю бумагу, как говорится, все ксерили за свои деньги. Ну, а зарплата наша не такая большая, что мы тратились. Вот. Ну, желаем, как говорится, чтобы еще нам помогали не только наш Чумак, чтобы председатель обратил на нас внимание, который не обращает. Ну, естественно, наверху, чтобы отремонтировали наше самое большое больное место, крышу.
Тут до розмови долучається молодий сімейний лікар даного медичного закладу Тимошенко Ганна Валеріївна, яка зауважує, що дуже любить свою роботу і колектив у них чудовий та дружній. Але навіть при цих важливих плюсах мінусів не менше, адже ж не вистачає для повноцінної роботи навіть самого необхідного, тож говорити про якесь сучасне медичне обладнання навіть і не приходиться.
Работается мне здесь очень хорошо, у нас хороший коллектив, хорошие доброжелательные пациенты, э, любят нас, уважают. Эм, Ну, просто дело в том, что вот так вот у нас тут все устроено, нам почти никто не помогает, эм, не оказывает нам никакую поддержку, никакую материальную помощь, поэтому мы вынуждены просить эту помощь.
Куда обращались, кому и кто отозвался?
Ну, обращались очень многим партиям, много у кого просили помощи. Ну, так получается, что до выборов нам много чего обещают, а в результате не дают ничего. Мы обратились в аграрную партию, она нам помогла. Э, наш депутат Чумак помог нам, оказал нам помощь, э, поддержку. Эм, Спасибо ему большое за все.
В чем еще на сегодняшний день нуждается амбулатория?
Нам необходимы э, такие инструменты, как эм, э, тонометры. Э, Нам ни- никто ничего не выдает, только обещают. Э, да, ростомеры нам нужны, э, штативы, э, хирургический инструментарий, потому что этого всего нет, а есть только еще с советских времен. Так что вот так вот.
Если быть объективным, на сегодняшний день, какую помощь вы реально можете оказать?
Эм, ну, э, оказываем первую скорую помощь, и больше ничем мы не можем помочь, увы, человеку, потому что не хватает нам эм, приборов, не хватает э, э, ну, каких-то... м, Да, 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 не хватает, увы, ну так.
Самого элементарного. Перевірити на практиці обіцянки Дмитра Федоровича мали змогу і батьки та колектив дошкільного закладу «Сонечко». Справа в тому, що одна з груп дитячого садочка була недоукомплектована меблями, тож за допомогою звернулися до депутата районної ради Чумака, який пообіцяв допомогти і слова свого дотримався. В тому, що ще жодного разу не почули з вуст Дмитра Федоровича відмови, нас переконувала і Гоцуленко Наталія Іванівна, голова батьківського комітету Калаглійської загальноосвітньої школи.
З Дмитрієм Федоровичем ми працюємо вже не перший рік. Завжди відкликується на наші прохання, допомагає. Зараз ми робили подарунки дітям. Дуже задоволені діти, вчителя, адміністрація школи, всі вдячні, виражають свою вдячність.
Ось цей дитячий майданчик теж заслуга Дмитра Федоровича, наголошує вже інший наш співрозмовник, мешканець Калаглії Сергій Степанович Каранфілов. Сергій Степанович зауважує, що на рахунку Дмитра Федоровича взагалі чимало добрих справ. Він і бійцям АТО постійно допомагає, і бере активну участь у патріотичному вихованні молоді. Та й громадському формуванню поліція громадської безпеки та охорони державного кордону, членом якого є Сергій Степанович, ще ні разу не відмовив у допомозі.
Крім того, що ми займаємося і забезпеченням правопорядку спільно з працівниками поліції на території району, ми ще займаємося і волонтерською діяльністю частково. І завдяки депутату районної ради Дмитру Федоровичу, він неодноразово нам допомагав з коштами. В прошлому році ми багато відправили продуктів харчування ще двадцять восьмій бригаді, коли вони ще дислокувалися на території Донецької області. В цьому році, значить, дуже багато він допоміг тридцятій бригаді взуттям, цигарками, продуктами харчування, засобами гігієни. Допомагав він матеріально придбати запчастини до автомобілів швидкої допомоги місто Володарський, є такий польовий госпіталь там в місті Володарський. От. За його кошти були придбані запчастини, ми відправили туди хлопцям. А от. Зовсім недавно Дмитро Федорович виділив нам кошти на паливно-мастильні матеріали для того, щоб хлопці з нашого громадського формування змогли поїхати чергувати в місії «Чорний тюльпан». Ви знаєте, що є така гуманітарна місія «Чорний тюльпан», і Е, Наші хлопці з е, загону е, періодично їздять туди на чергування. Я дуже вдячний, що в мене є такий земляк, односелець, який е, теж великий патріот, е, багато допомагає. Е, Взагалі, ну, я від, се- з- від імені своєї організації вже говорю, що допомагає нам багато нашої організації. От. І від імені е, жителя цього села теж я дуже вдячний за ту роботу, яку він проводить на території села нашого. Е, Мені дуже подобається, що поставлена дитяча, дитячий майданчик, тому що є дітям де розважатись. Ви зараз от є свідками, що діти навіть чуть-чуть сонечко засвітило, діти вже бавляться на майданчику. Е, Надіюсь, що е, співпраця наша буде продовжуватись. Дай Бог, щоб пошвидше наступив би мир. Е, Але е, я бачу, що, на жаль, приходиться іще допомагати бійцям. Е, От. Так що е, я розумію, що Дмитро Федорович на цьому не зупиниться і буде допомагати.
Не залишається байдужим Дмитро Федорович і до долі спортсменів, адже ж молодь має не лише патріотично виховуватись, але й фізично розвиватись, зауважує він. Тому завжди готовий підтримувати молодих спортсменів, наскільки вистачає можливостей.
Я тренер по спортивному боевому самбо э, в Овидиополе и поселке Калаглия. Я как бы воспитал, скажем, чемпионов э, и призеров Украины по данному виду спорта. То есть сегодня со мной мой ученик Пахомов Михаил. Э, Пахомов Михаил сегодня-завтра должен получить э, статус, корочку, з- э, звание э, кандидат в мастер спорта э, Украины по панкратиону. В Калаглии здесь есть э, очень талантливые ребята. Андрей Осаченко, Проноза Максим. Они призеры Украины по данному виду спорта. Они попали э, недавно в состав сборной Украины, то есть где дальше в дальнейшем будут представлять нашу страну в других странах. Нам помог, помог и будет помогать э, человек э, Чумак Дмитрий Федорович. Э, он, как бы, скажем так, э, м, как бы на мою просьбу, на мою просьбу он э, не проморозился, он э, сразу откликнулся. То есть нам в Калаглию нужно было очень спортивные маты, потому что детям, ну, не на чем было тренироваться. И человек, то есть э, данное обещание он выполнил. Он купил, он купил нам м- маты. То есть от детей и от моего имени, ну, большое спасибо. В дальнейшем, конечно, хотелось бы тоже поддержки от таких людей, потому что э, я уже подходил Скажем, э, ну, многим людям, многим людям, и все почему-то отказывали, то есть, потому что их спорт не интересовал. А этот человек э, действительно м, откликнулся.
Зауважимо, що людей, які щиро хотіли подякувати Чумаку Дмитру Федоровичу за його добрі справи, було чимало. Прості перехожі калаглійці, почувши, що мова йде про Чумака, спинялися зі словами вдячності на адресу цієї людини. Сам же Дмитро Федорович ніяковів, адже ж каже, що не для піару все це робить, і не лише його тут заслуга. Але, безперечно, дуже приємно почути таке від своїх земляків.
Людям, які висловлювали свою думку в такому позитивному ключі, я дуже дякую. І хотів би відмітити, що в цілому це заслуга нас як команди аграрної партії. Тобто командний дух у нас присутній. В більшій частині завдяки цьому ми маємо можливість досягати такого результату. Маю сподівання, що ми на, на даному етапі знаходимося на, на початку нашого шляху. Деякі речі нам вдаються, це дійсно так. Підтримку людей ми отримуємо, якісь позитивні відгуки нам дуже приємні. Хоча для нас дуже важлива думка наших опонентів. Тобто маємо сподівання на подальшу співпрацю, на конструктивну критику, можливо, щось ми робимо не так або не в повній мірі. Хоча ну, ми, ми, ми дуже стараємося для отримання якогось такого дійсно позитивного результату для нашого села, району і розбудови нашої держави.
А чи ви вірите в допомогу? Адже ж критикувати, то, як то кажуть, всі гаразд, а допомагати?
В допомогу я вірю, в допомогу вірю і останнім часом, особливо після останніх виборів, взяти, якщо по нашій сільраді, є багато нових облич, це люди молоді, які, скажу прямо, я за ними не бігаю, хлопці самі телефонують і мають надію на, на співпрацю з нами. Тобто, я, я міг би назвати такі фамілії, як депутат Сакара е, Євгеній, депутат Попов Ігор. Це ну, буквально останнім часом два-три дня ми спілкуємося. Хочу відмітити, що моя дружина працює теж, теж в сільраді, і ми, тобто проблеми села, і якщо я там не, ну, да, да, вона мене в курс, вводить в курс справи.
Не догледіли щось, да? Що в планах на майбутнє?
В планах на майбутнє. Якщо говорити про капітальні речі, то нещодавно було відкриття стадіону, ми зустрічалися з вами там
В Барабої, да?
в Барабої, да, стадіону в Барабої. Приємно було відвідати свого товариша і однопартійця Олександра Анастасійовича Сухого. Ну, був дуже вражений і маю таку мрію зробити, ну, можливо, подібний, думаю, навіть кращий стадіон в нашому селі.
Проте в планах на майбутнє у Дмитра Федоровича не лише стадіон для молоді, адже ж культурна молодь теж має розвиватися та мати де проводити своє дозвілля. Поки що такої змоги у калаглійців, на жаль, немає, бо вже доволі довгий час Калаглійський сільський будинок культури перебуває в ось такому плачевному стані. Дмитро Федорович дуже хоче змінити дану ситуацію на краще і зараз намагається зробити все від нього можливе.
Однією з найгостріших проблем нашого села я вважаю будинок культури. Зараз можемо спостерігати, він знаходиться вкрай в важкому стані, потребує капітального ремонту і реконструкції. Тому командою Аграрної партії України на, при формуванні, при зустрічі з, з головою райадміністрації було, було подано пропозиція внести до бюджету кошти на виготовлення технічної документації по реконструкції даного будинку культури. Ця проблема стоїть у нас дуже гостро. Ми отримуємо як, як депутати і просто як громадяни села, ми, ми розуміємо, що цю проблему треба вирішувати. Спроби його відновлювати були. За головування Наталії Анатоліївни Чіадар ми можемо спостерігати, це відновлена кровля. Ну, потім при, при зміні влади ця проблема стала на другий план і практично з тих пор ми бачимо тільки заміна фасадних вікон. Це було при головуванні пана Орлова. Ну, треба відмітити, що свою обіцянку він держав. Була зустріч з селом Калаглія. Він обіцяв, зробив це, це факт. На цьому співпраця і робота по відновленню Дому культури, ну, закінчилася.
Наостанок нам щиро хочеться побажати Дмитру Федоровичу успіхів і ще раз успіхів. А нам, мешканцям Овідіопольщини, побільше б таких депутатів, які не словом, а ділом доводять свою небайдужість до малої батьківщини, її проблем та проблем громади.